Що станеться з грошима інвестора, якщо раптом його брокер збанкрутує? У тому випадку, якщо ви інвестували свої кошти через надійного брокера, який має усі необхідні ліцензії комісії з цінних паперів та фондового ринку, у такому випадку можна не переживати, адже усі цінні папери та кошти, які лежали на брокерському рахунку, можуть бути легко перенесені до іншого брокера. Тобто, якщо ймовірність низька, але таке трапляється, якщо раптом брокер збанкрутував, то він повідомляє своїх інвесторів про це і просить їх перенести їх цінні папери та готівку або до іншого брокера, або просто вивести з брокерського рахунку. Таким чином, інвестор залишається і зі своїми активами, і зі своїми грошовими коштами. Окрім того, існують державні страхові фонди, які захищають інвесторів. В Америці це, наприклад, на суму до п'ятисот тисяч доларів захищені цінні папери на брокерському рахунку, а в Європі до двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Тому, якщо ви плануєте інвестувати свої кошти або вже інвестуєте, то майте на увазі, що дуже важливо інвестувати свої кошти з надійним брокером. В Україні це іноземні брокери, це Freedom Broker Europe та Interactive Brokers.